Відстань визначається нашим діапазоном оптимізації, де ми транслюємо реальний світ, а не реальний світ з усіма зіткненнями. Це була важка робота, і через ці проблеми з оптимізацією та помилки він зламався.
За його словами, вони розраховували, що гру через баги приймуть значно скромніше, аніж це сталося.
Я очікував набагато меншого успіху, ніж ми отримали від аудиторії. Ми цього боялися. Ми знаємо, що гра вийшла в такому стані, в якому ми хотіли би її покращити. Коли випускаєш гру, завжди є якісь баги. Ми знали, можливо, половину з них. Ми знаємо, що хотіли би мати більше часу, але це наше обмеження.
Мета Григоровича і його студії зараз максимально патчити гру і в майбутньому побачити у Steam дев'яносто плюс відсотків позитивних відгуків. Як нещодавно про це, до речі, говорили е, розробники No Man's Sky. Eurogamer спитав Григоровича, чи можна було б перенести гру ще раз для допрацювання і випустити гру більш ем, живішою. На що він відповів?
Ви перебуваєте в дуже інтенсивному робочому процесі протягом багатьох місяців до релізу, і ви працюєте над тим, що зазвичай можете робити, і в максимально можливому стресі. У вас зовсім немає сил, і ви вирішуєте, чи варто нам брати ще один марафон. Ти настільки втомився, що просто помреш, якщо скажеш: пробіжимо ще один марафон. У нас не було можливості сказати «зробімо це ще раз». У нас був лише шанс «зробімо до цього моменту, дати релізу». Стільки, скільки зможемо.
Ще з цікавого з'явилася єдина у своєму роді кастомна фігурка Funko Pop стрільця з серії Stalker і підписом Сергія Григоровича. Її виготовили спеціально для благодійного розіграшу від Lesia U A Foundation, Сергія Григоровича і Funko Ukraine Community. І станеться вона єдиному переможцю серед тих, хто задонатив на їх збір. Користувач X з ніком Інаніван поділився фото Сейджі Накамури, як той смалить дзигара і грає в Stalker два. Накамура – вісімдесятитрьохлітній президент компанії, яка є найстарішим в Японії розробником еротичних ігор. Він є великим шанувальником серії і радий, що зміг побачити другу частину. Ну як побачити, Накамура має дуже поганий зір, а тому дуже розраховує, що вийде мод на збільшення субтитрів та інтерфейсу. І хоч в самій грі, якщо я не помиляюся, наче можна збільшити розмір субтитрів, можливо, для пана Накамури цього трішки замало. Українське видавництво Мальопус підтвердили, що наступного року вони випустять офіційний артбук по грі Stalker два Серце Чорнобиля. Даний артбук на двісті вісім сторінок, який не той самий, що у різних преміальних версіях фізичних видань. Точну дату оголосять після того, як стане відомо, коли вийде англомовна версія. Він включатиме дивовижні ілюстрації, ескізи та коментарі розробників. Ще United двадцять чотири повідомили, що в листопаді сайт Stalker два увійшов до п'ятірки лідерів за кількістю переходів на їх платформу.
Ну і врешті Stalker два Серце Чорнобиля отримав свій перший великий патч, який вирішує аж тисячу вісімсот різноманітних проблем. Він містить першу ітерацію виправлень A-Life, покращення ШІ, підкориговує баланс, додає оптимізацію, збільшує продуктивність, зменшує кількість вилітів, виправляє деякі моменти в катсценах, покращує взаємодію з об'єктами і усуває сотні різноманітних багів.
Угу.
Однак патч важить аж сто десять гігабайт, а потім вийшов ще один на дванадцять гігабайт, і доки монтується це відео, можливо, вийшло ще кілька оновлень. Але в день виходу того найбільшого шматка нашим інтернет-провайдерам, мабуть, було не дуже солодко. І хоч патч наче править штучний інтелект і навіть трохи повертає A-Life до життя, як би це каламбурно не звучало, він також, схоже, і багато що поламав, судячи з трьох патчів поменше навздогін за великим, а також відгуків гравців в нашому телеграмі щодо продуктивності та роботи гри після оновлення. Але наче таки полагодили все ж те, що ламало це велике оновлення з поверненням A-Life. Втім, патч все ще не повертає і не додає багатезно важливих предметів, які, на мою особисту думку, катастрофічно необхідні сиквелу. Тим паче, що
Вот такий о. Кіберпанк. Ну все, на цьому закінчимо трансляцію. Так що все нормально. Всім па-па, з вами був Блак, до зустрічі. Підписуйтесь на YouTube.